Бляха, якби в мене було трохи більше грошей, я б його діду своєму взяв би. Реально. Якраз такий те, що треба. Ну, але б ще, мабуть, докинув би, щоб поставили цей гідроциліндр. Було б нормально. Так, друзі, всім привіт. Ви на каналі, на YouTube каналі, якщо ви не знали, Агромеханіка. Сьогодні в нас заїхав, ну, зібрали новенького квадроцикла вантажного від компанії FORTE. І модель його ATV 250BS-T.
In the night, falling stars out of sight. Broken mirrors show the truth, a fleeting glimpse of wasted youth.
Наперед забігаючи, тут не буде повного приводу, як вам всім хочеться бачити, або не всім. Але цей квадроцикл реально себе гарно показує по своїм якостям. Ну, давайте почнемо з того, що в нього є. На 250 кубічних сантиметрів бензиновий двигун, одноциліндровий, чотирьохтактний, з повітряно-рідинним охолодженням, є вентилятор, є радіатор, охолодження масла, помпа, все тут присутнє. Двигун, в принципі, себе вже зарекомендував непогано, тому що, ну, вони встановлюються на такі квадроцикли вже досить давно і багато клієнтів лишились задоволені цим двигуном. Також у нас двигун встановлений на платформу, яка між цією платформою і рамою присутні подушки гумові, які демпферують, тобто роблять, зменшують вібрацію від самого двигуна на корпус, ну, на сам квадроцикл, щоб ви цього менше відчували. Даний квадроцикл у нас йде задньоприводний, але це не заважає йому виїжджати. Ми ось тут пробували на гірку виїжджати трохи, підвішували задню частину, вивішували вірніше, але він, в принципі, справляється добре, виїжджає. По факту навантажувати можна його до 1 тони. Тут ресори в нас 6 листків, якщо не помиляюсь, зараз порахую. Да, 6 листків на одну сторону ресори шестилистові. І колеса тут гігантські. Давайте зараз скажу, які розміром. Заднє 22 на 11 на 10, а переднє трошки вужче 22, 8, 10. Тому борти відкидні в нас, як по бокам, так і позаду. Розміри. На жаль, ми провтикали рулетку.
Тому буде написано на екрані ширина, довжина, висота. Стасік, зараз той, який знімає, думає, задовбав ти, більше роботи мені додається. Окей. Що в нас далі? В нас, ну, попереду, як ви можете бачити, є такий поділ вантажний, куди можна накидати ще якогось хламу або речей. В нас тут реверсна коробка на 5 передач, тобто можемо використовувати ці 5 передач як вперед, так і назад. Перемикається все. Також у нас є повишений та понижений ряд. Загалом цієї бази вже вистачає для виконання багатьох робіт. Цей квадроцикл підійде як і для домашнього господарства, так і для якогось фермерства невеликого, а може навіть і великого, дивлячись, які задачі вам потрібно ним закривати. Також комунальні підприємства цей квадроцикл врешті обирають. Тому багато питань він може закривати собою. В нас є, до речі, класна штука. Підіймається сам кузов, але він же ж має фіксуватись, і в багатьох квадроциклах це робиться, і в трициклах навіть, це робиться таким чином, що під самим кузовом є такі защіпки, за якими потрібно злізати з квадроцикла, лізти туди, по бокам діставати. Тут вже це зроблено набагато зручніше. На кермі в нас один рычажок, який відкриває повністю доступ до підняття самого кузову. Там відкрили, ну і пустий кузов легенько підіймається однією рукою, щоб він не впав вам на голову. В нас тут дві газові, ну, типу гідравлічні стієчки, опори, щоб він врешті стояв так. І що в нас тут? У нас на задній привід передається через редуктор на міст повноцінний, тут встановлений. Тому отак. До речі, хочу звернути увагу, що в нас тут на самій рамі присутні ось такі гумові вставочки, прокладки. Зроблено для того, щоб не було величезної вібрації. І також, окрім цього, давайте я відкрию одного борта. Ах, блін, так не вийде. Ладно. Зробимо так. Та ні, просто тут давай. До речі, звертаю вашу увагу про те, як працюють ці защолки. У нас є пружинка, тобто тут такий механізм, можна сказати. Для чого це зроблено? Для того, щоб не перетягувати саму петлю і щоб врешті вона не відгиналась, не деформувалась і таке інше. Ну і це робити набагато зручніше та приємніше з таким механізмом. Так, що я хотів показати. У нас на кожній петлі є також гумова така прокладочка, Абсолютно на кожній. Також зроблено для того, щоб коли ми складаємо всі борти, ну ось, я навіть стукаю, воно не дзеленчить, нічого не б'є. І так само, і коли ви будете їхати, вас не буде брязкотати весь кузов. Це мелоч, але дуже приємно. Тут у нас розширювальний бачок. Підвіска, до речі, незалежна попереду. У нас стієчки повноцінні, шарові опори, рычаги, ну тобто все таке більш до автомобільного, як у справжніх квадроциклах, в принципі, тут все і виконано. Можна заканчувати. Такого квадроцикла маємо в наявності в нашому магазині «Агромеханіка». Посилання на нього я залишу під цим відео. Якщо вам цікаво, ви можете перейти, ознайомитись більш детально з характеристиками, також з можливістю кредитування, яке в нас присутнє, і наші менеджери можуть прорахувати вам доставочку по всій Україні. Доставляємо прямо до дверей, тому звертайтесь або приїжджайте до нас затестувати даний квадроцикл. Будемо раді вас всіх бачити. Дякую вам, всім гарного дня. Па-па! Не.